І один з тих партнерів – це наш вже давній друг, наш е, соратник, бойовий товариш е, Ігор Володимирович Найда, що представляє організацію «Демократична Київщина». Я хочу вітаю. Я із задоволенням хочу надати йому слово для того, щоб привітати нашу сьогодні почесну громаду і надихнути на плідну роботу сьогодні. Тому, будь ласка, Ігор Володимирович.
Дякую. Е, я думаю, що надихають на роботу не ми, а люди, які тут присутні. Я хочу, добрий день, дорогі добродії, привітати вас з цим днем, тому що я думаю, що це стане переломною такою подією в житті громади нашої. Окрім тої роботи, що ми проводимо, я впевнений, що сьогоднішнього дня ми будемо частіше збиратися, ми будемо більш плідніше обмінюватися інформацією про роботу кожного тут присутнього, тому що саме ви тут присутні і ті люди, які з вами, які сьогодні за тих чи інших обставин не могли тут бути, роблять ті добрі вчинки, від яких тепліє в душі. Чи я не правий?
Згоден.
Правий, так чи ні? Тому від цього маєш безпосередньо дуже велике задоволення. Я вчора випадково, коли переглядав деякі матеріали на, е, в інтернеті, побачив інформацію дослідників Великобританії, мені здається, які сказали, що добрі вчинки, коли людина робить, це не тільки дає їй натхнення і задоволення, і внутрішню гармонію, а це й дає змогу більш прожити на цій землі. Тобто я як лікар підтверджую цю думку, що людина, яка робить добрі вчинки з намірами внутрішніми на те, щоб просто комусь зробити добро, то вона довше живе і вона є більш успішною, тому що складовою успіху на першому місці є щастя людське.
Рекомендую.
Воно може мати різні виміри. Щастя може просто, я живу сьогодні, завтра, післязавтра, і це вже є щастя. Щастя може бути від того, що це вже інший рівень, вищий, на мій погляд. Це коли ти щось робиш, досягаєш чогось, від цього щасливий. Але кажуть науковці і ті люди, які займаються цими питаннями успішності, людського здоров'я і розвитку суспільства, вони говорять, що найвищим виміром щастя є тоді, коли ти маєш своє призначення в цьому житті, коли ти чітко зрозумів, для чого ти живеш, і кожен твій крок в цьому житті спрямований саме на реалізацію твого призначення або місії іншим чином. Я хотів би, щоб кожен з нас щодня мав здоров'я для того, щоб робити ці кроки на шляху до свого призначення. Якщо хтось не визначив ще сьогодні його, то я думаю, що ми вам допоможемо це зробити. Тому що в партнерстві з фондом громади я щасливий працювати. Нас практично, якщо і бувають розбіжності, то це тільки в тому, Які ідеї пропонувати? А реалізації ідей в нас розмірності практично немає, тому що менеджмент, він п'ять тисяч років назад був, десять тисяч років назад і сьогодні однаковий. То різні теорії придумують там щось, науковці такі, такі, але воно є. Бо ідея є, але треба її зробити. І наступну ідею нашу, я впевнений, всі ви підтримуєте, ми пропонуємо зробити двадцятого квітня, все, долучитись до всеукраїнської акції «Чисте довкілля». Вчора я зустрічався якраз з координаторами цієї акції. Демократична Київщина, фонд громади Приірпіння, я впевнений, хоч ми не говорили, але вже підтримую, я це зрозумів по очах Анастасії, щоб ми двадцятого квітня вийшли всі на своїй вулиці чи на інших майданчиках, ну найкраще нам в цьому поможе нові обличчя, вони мають величезний досвід цієї роботи. І ми покажемо, а хтось із влади є тут присутній чи ні? Підніміть руку, будь ласка, хто є із влади? Хто має належність до ірпінської, в лапках славнозвісної влади? Немає нікого. Оце вам свідчення. Я кажу, ну ми заставимо владу, щоб вона дала безкоштовно знаряддя праці для всієї громади. Я думаю, що з вашою допомогою ми це зробимо. Бо вона все-таки має певний ресурс своїх тих... Не буду говорити, як, бо не хочеться сьогодні про це говорити. Я вам бажаю плідної роботи, натхнення. Ну а про ту роботу, яку ми проводимо, постараюсь доповісти пізніше. І крім цього всього, я думаю, що е, ми зобов'язані сьогоднішнього дня більш плідно працювати не тільки кожен в своїй царині, то кому що подобається, а спільно працювати на те, щоб справді наші права в громаді, наші права в області, наші права в Україні представляли люди, які варті цього. На сьогоднішній день ми не маємо, на превеликий жаль, цього. Штучні співрозмовники з президентом, штучні журналісти. Чому штучні? Тому що вони не, не щирі, такі, як ви тут присутні. Вони відбувають галочку, а ми галочку не відбуваємо. Ми справді робимо добро. Тому я вам бажаю надалі мати наснаги робити добро. Дякую.